Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо акумулятор для портативних пристроїв, або він же ж Powerbank від компанії HAMA, модель 201669. Powerbank ємністю на 20 тисяч мА постачається в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію його. В комплекті у нас є дріт живлення для зарядки з роз'ємом Type-C. Доволі багато документації. І ось так запакований сам Powerbank. Powerbank Soft Touch пластику абсолютно повністю. Має два повноцінні роз'єми USB, один роз'єм Type-C і один роз'єм microUSB. Також є індикатор заряду на 4 градації. Максимальний струм, який видає даний зарядний пристрій, 3 ампери. Дуже зручно підзаряджати мобільні пристрої, також дуже зручно і, що важливо, надовго вистачає ємності на 20 тисяч мА, до прикладу, на підключення роутера. Якщо у вас є кабель для підключення роутера, можна заживити, якщо немає світла, приблизно може біля доби без проблем тримати заряд і живити роутер. При купівлі на даний Powerbank обов'язково розповсюджується гарантія. На цьому наш огляд завершено. До зустрічі в наступних відео.